Він та вона несподіваний поворот у справі про злиті секретні документи Пентагону, що китайський міністр оборони привіз для Шойгу. Ну крім привітань, та відповідь на одне із найболючіших питань: коли ж Україна буде в НАТО? Я Катерина Нестеренко розкажу, що говорять про Україну сьогодні. І зі мною на зв'язку, як завжди, мої колеги із Барселони, Лондона та Торонто. Я розповім вам про що домовились під небесно. та Росія. Я розкажу про те, на що Україні варто розраховувати від прийдешнього саміту НАТО, який відбудеться у липні. А також дізнаємося, як іде ці агенти, брали секретні документи Пентагону, щоб буті їх злити в телемережі. Тим часом закінчився триденний візит міністра оборони Китаю Лі Шанфу до Російської Федерації. Він зустрівся із путіним і російським колегою Шойгу. Про що ж говорили? Оце от будемо зараз розпитувати у нашої колеги Наталі. А ще цікаво, як Європа відреагувала на цей дружній візит після стількох голубів миру від ЄС до піднебесної. Привіт, Катю. Наприклад, німецьке видання пише Китай високо оцінює співпрацю з Росією». Під час зустрічі Путін заявив, що нещодавні в'яз лідера Китаю це за інфіння до РФ пройшов дуже продуктивно. А відносини РФ і Китаю добре розвиваються за всіма напрямками, зокрема по лінії військових відо. Між нашими країнами в усіх напрямках йде дуже хороший розвиток відносин в економіці, соціальній, культурній та освітній галузі та по лінії військових відомств. У свою чергу Китай високо оцінив співпрацю з Росією і на думку уряду в покійні збройні сили Китаю. і Росії повинні тісніше співпрацювати. Далі тобто, Китай хоче співпрацювати із Російською Федерацією у військовій сфері. А я зацитую генерала Шансу дуже міцні відносини між Росією та Китаєм. Вони краще ніж військово-політичні альянси часів холодної війни. А далі ще цікавіше, державна китайська телерадіокомпанія CCTV News цитує свого міністра Збройні сили обох країн повинні тісніше співпрацювати у стратегічній комунікації. Останнім часом співпраця між Росією і Китаєм у військовій та технічній сферах розвивається дуже добре. Китай готовий працювати з Росією, щоб зробити новий внесок у підтримку безпеки та стабільності у світі та регіоні. І це при тому, що Китай вважає себе нейтральним щодо російської війни в Україні. Західні держави звинувачують уряду покінь у, у мовчазній підтримці російського вторгнення в Україну. Минулу п'ятницю міністр закордонних справ Німеччини Анна Олена Бербок закликала керівництво Пекіна заявити про свій вплив на Росію під час візиту до Китаю. Німеччина хоче, щоб Китай діяв проти Росії, щоб нарешті покласти край своїй агресії. А що робить Китай? Міністр закордонних справ Цініган запевняє, що його країна не продаватиме зброю державам залученим до війни в Україні. А його колега на Росії каже про потужну співпрацю. Нагадаю, китайський міністр оборони прибув до Москви менше ніж через місяць після візиту лідера КНР Сі Кенерсідзеньпіня. За цей час Путін та Сі провели зустріч за заченими дверима, яка тривала 4,5 години, а також тригодинні переговори. За підсумками візиту лідера двох країн виступили із заявами, в яких наголошували на унікальному характері як їхніх особистих відносин, так і відносин між країнами. Після цього до Москви прибули китайські фахівці у сфері кі. Бербезпеки. Тепер китайський генерал. Дякую, Наталя. До речі, після візиту Сі до Путіна президент Володимир Зеленський заявив, що має бажання поговорити із Сі Цзіньпіном. але досі так і не отримав зворотньої відповіді. Тільки мені не до ця дружба. Розпочнімо із унікальних кадрів: У США заарештували 21-річного гвардійця Джека Тейшейра. Ви бачите процес. Затримання це його звинувачують у витоку і розповсюдженні секретних даних Пентагону. Саме його попереду на нього чекатиме суд, і в разі доведення провини загрожує йому в'язнення від 10 років за гратами. Але на цьому шпигунський скандал лише набирає нових обертів і більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент Євген Куксін. Він з нами на прямому зв'язку із Торонто. Женя. Привіт, Качу. Судове засідання воно буде гучним і резонансним. Лише за даними видання New York Times, факт публікації кожного окремого документу буде інформація як окреме звинувачення, за яке й загрожує від 10 років за ґратами. А почалося все із цього: це скріншот геймерського чату в мережі Discord, де, за даними аналітиків, Bellingcat, було вперше завантажено секретні документи. Сьогодні видання Washington Post повідомляє, посилаючись на друзів підозрюваного, що Тейшер почав ділитися секретними документами на сервері Діскорд минулого року під час війни в Україні. А також стає відомо, як він отримав доступ до таких паперів. Хоча Тайшера був відносно недосвідченим у військовій справі, він мав доступ до високосекретної військової розвідки через комп'ютерну мережу Міністерства оборони, Відомо, як об'єднана всесвітня розвідувальна система зв'язку. Про це сказав американський чиновник обізнаний з Данеїсним питанням. Окремо проливається світ вона ще одне джерело публікацій з секретних документів. Це один із телеграм-каналів. За даними журналістів, однією з редакторів каналу є 37-річна колишня військова США. Стверджується, що вона, як офіцер, також мала доступ до таємної документації. Дякую, Жень. Чи завадить злив цих документів контрнаступу? Я особисто думаю, що ні, бо русні. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Україна проводить тривалу та ґрунтовну підготовку до саміту НАТО, який пройде у Вільнюсі 11-12 липня, та має чіткі очікування від цього заходу. А наш спеціальний кореспондент Юля Семченко розкаже детальніше, Юля. Вітаю, Катя. Так Україна і справді очікує на певні вирішальні кроки. Адже зараз наша країна використовує стандарти та озброєння НАТО. І найкраще на мою думку з цього приводу висловився міністр оборони України Олексій Рєзніков в одному з іспанських видань. Росія є найбільшою загрозою для НАТО на наступні 10 років, як було визначено на Мадридському саміті. І ніхто не має такого безпосереднього досвіду боротьби з нею і перемоги над нею, як ми. Що може бути кращою причиною ніж це? Ми їм потрібні. Однак наразі маємо все менше надії на вступ цього року, адже три країни не схвалили дорожню карту для Києва, а саме США, Німеччина та Угорщина. Financial Times пише, що більшість дипломатів, представників країн НАТО, вважають, що в короткостроковій перспективі вступ України до альянсу неможливий. Причина російсько-українська війна, і на початку квітня генсек НАТО Ян Столтенберг також розказав, що очікувати на вступ ми можемо лише після перемоги. Юля, а що зараз Україна отримає якісь гарантії безпеки? До саміту залишається ще три місяці, тому маємо ще час, але наразі найбільш серйозно налаштовані у питанні членства України в НАТО, України Балтії та Польща. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що намагається отримати для України додаткові гарантії безпеки на саміті у Вільнюсі. Однак Україну не влаштує жодне інше рішення, окрім реальних кроків щодо її членства в альянсі. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І цікаво, що Америка не схвалила дорожню карту для України. України, однак, американське видання Newsweek днями опублікувало соціологічне дослідження, і більш ніж половина, тобто 55% опитуваних, підтримують вступ України до північно-атлантичного альянсу. Юля, дякую такою була Україна сьогодні. Підписуйтеся, щоби не пропустити.